Всім привіт! І сьогодні ми починаємо йогу, яка сприятиме рівновазі вашій, яка допоможе вам змінити свою вагу, своє відношення до тіла, яка допоможе відрегулювати емоції та почуття. Чому так? Тому що дуже часто зайва вага, так звана зайва, вона бере свій початок у емоціях, у емоційному стані. Якщо ви нервуєте, то гормональний баланс злітає і кортизол підвищується, а гормони, що розщіплюють жири, піднищуються. І під час таких емоційних стрибків логічно хочеться поїсти більше або щось там позаїдати, переїдати таку їжу, яка гармонізує саме емоційний баланс. Тому зараз ми зробимо таку практику, що вам допоможе себе вирівняти, себе настроїти, налаштувати себе на гармонійний день і справитись з усіма емоціями, які будуть у вас з'являтися. Отже, я вам бажаю, так скажімо так, гарної практики і результату, який вас задовольнить і буде робити вас більш щасливою людиною. І ми починаємо. Для початку ми сідаємо у позу півлотосу або просто схрещуємо ноги, або якщо ви практикуєте давно чи можете це зробити, робіть позу лотосу. Ось ми сідаємо, долоні ставимо на коліна, головою тягнемося догори, заплющуємо очі і через ніс, увага, тільки через ніс робимо вдих і довгий видих через ніс. Знову робимо вдих і голова донизу, видих. Тепер ми робимо глибокий вдих і затримку дихання. Очі заплющуємо і утримуємо спину рівною.
І тепер робимо видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, затримка дихання. І робимо видих. Вдих, видих. Вдих, затримка дихання. І видих. Вдих. М'який видих. І тепер нахиляємось вперед, долоні на підлогу або на килимок. І якщо можна, голова йде навпіл. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Підіймаємося, дістаємо ноги і трошки їх так струшуємо і встаємо. Встаємо так боком на килимку, стопи паралельно одна одній. І що ми робимо далі? Ми ставимо стопи ширина десь метр, метр 20, в залежності від вашого росту. У мене тут є такі надсічки на килимку, і це дуже комфортно насправді відстроювати за допомогою килимка. І ми тако долонями йдемо по нозі десь на середину ікри. І голову тягнемо до полу. Якщо у вас ось таке положення, значить ви залишаєтесь в такому положенні. Якщо ви можете нижче, то ви йдете нижче. І дихаємо. Вдих, видих.
І коли робимо видих, спускаємося нижче. Видих. Дуже важливо, щоб тут тягнула вся задня поверхня ноги, тому що саме це робить такий ефект, що лімфа починає текти, лімфа починає чиститись. А одним із основних моментів по зайвій вазі є застій лімфи. Вдих, видих. Тобто це енергія не циркулює, енергія, застій енергії. Якщо перекласти на мову йоги, так, застій лімфи – це застій енергії. Вдих, видих. Спускаємось нижче і нижче. Вдих, видих. Можливо, хтось вже доторкнеться головою до килимка, хтось ще в процесі. Будь-яке положення, в якому ви є, воно є нормальним, правильним і таким, яке ви можете в даний момент прожити, скажімо так. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще нижче, вдих, видих. Добре, і тепер підіймаємо
себе. Стопи залишаються на тому ж самому місці. І ми підіймаємо руки догори, тако через сторони, долоні разом, робимо вдих. І голова донизу, видих. Руки спускаємо донизу, розвертаємо ліву стопу і лівою рукою по стегну нижче коліна, або хтось на коліні залишить руку, хтось нижче коліна. Фіксуємо. Права рука підіймається догори, дивимося на великий палець правої руки. Таз штовхаємо трошки вперед, спину трошки назад. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, затримка дихання. І видих. Тепер рука тягнеться вперед і рука стає над вухом. Дуже важливо, не ставте руку кудись там вниз, а тако через верх. Дивимось на великий палець правої руки, вдих. Видих, за рукою сильно-сильно тягнемося. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще один раз вдих. Видих. Добре. Підіймаємо руку, встаємо і розвертаємо ліву стопу. Тепер розвертаємо праву. Правою рукою йдемо вниз, або на коліні, або нижче коліна рука. Хтось, можливо, зможе на щиколотку. Важливо, щоб ноги залишалися рівними. Ліва рука вверх, ви дивитесь на великий палець лівої руки, робимо вдих через ніс. І довгий видих через ніс. Вдих. Видих. Вдих, затримка дихання. І робимо видих, рука тягнеться вперед, рука над вухом. Ви начебто вирівнюєте себе в одну площину. Ноги, спина і рука. Вдих, дивимося на ліву руку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримка дихання. І видих. Добре. Знову підіймаємо себе, розвертаємо праву ногу і знову стопи паралельно одна іншій. Штовхаємо таз назад, корпус спускаємо донизу, долоні ставимо під плечима, таз ще більше штовхаємо назад. Якщо ви відчуваєте напруження під коліном, це дуже добре. Тобто тут не треба згинати ноги, бо саме це напруження дозволяє зайвій воді, лімфі, яка у вас є в організмі, покинути ваш організм. Тобто ви спітнієте, ви підете, зробите свої справи, так скажімо, і організм стане більш чистим. Таз штовхаємо назад і руки трошки переводимо вперед. І долоні притискаємо до підлоги, пальці розкриваємо, тобто не робимо кулачки, пальці розкрили, таз штовхаємо назад, голова тягнеться вниз, вдих, видих. Таз ще більше назад, вже прям пожежа в ногах. <laughs> Вдих і видих. Ноги рівні, рівні, стопи дуже сильно притискаємо до полу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Добре. Підтягуємо долоню, збираємо ноги, стаємо на початок килимку, підіймаємо руки догори, вдих. І видих, долоні на коліна, таз штовхнули назад, підіймаємо голову, вдих. Долоні на ікри, згинаємо руки, видих. Повністю притиснули себе до ніг. Згинаємо ноги, долоні на підлогу. Відходимо або відстрибуємо назад. Змія або собака головою доверху. Я кажу завжди змія. Мені так більше подобається. Дивіться, у вас коліна і стегна на підлозі. Стопи ось тако встановлюємо. Чому? Бо ця версія – це проста версія. Ця версія, що я показую, більш складна. Великі пальці мають давити в підлогу. І таким чином ви робите масаж великим пальцем і робите вплив на певні участки мозку. Макушка тягнеться догори, вдих. Голова донизу, видих. Вдих. Затримка дихання. І підіймаємо таз догори, видих. Стопи паралельно одна одній. Голова тягнеться донизу, ноги рівні. Якщо у вас ось таке положення, тобто таз десь впереді, спереду, п'ятки високо, це не страшно, головне ноги рівні. І потихеньку ви штовхаєте таз назад і п'ятки тягнете до підлоги, до килимку. Вдих, видих, вдих. Коли робимо видих, таз штовхаємо назад. Видих, вдих, видих. Підіймаємо підборіддя, дивимося вперед. Права нога робить крок вперед. Ліва нога підрівнюється, підіймаємось через сторони. Руки підіймаємо догори, долоні одна до іншої або такий замочок. Робимо вдих. Таз трошки нижче, видих. Робимо вдих. Таз трошки нижче, видих. Вдих. Видих. Молодці. Долоні на підлогу, права нога йде назад, змія. Голова тягнеться догори, робимо вдих. Затримка дихання.
І підіймаємо таз догори, видох. Поза гори. Голова вниз, таз доверху. Раз, два. Три, чотири. Вдих, видих. 5, 6, 7. Згинаємо ноги, ліва. Робить крок вперед, підіймаємо корпус, підіймаємо руки догори. Задня нога рівна, таз трошки нижче, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Долоні на підлогу, ліва нога йде назад, змія, голова тягнеться догори, стегна і коліна на підлозі. Вдих. Голова донизу, видих. Голова доверху, вдих. І затримка дихання. Очі можна заплющити. І голова донизу, видих. Добре, підіймаємо. Коліна, ноги рівні, голова вниз, вдих, поза гори, видих. Та штовхаємо назад, коли робимо видих. Ви маєте відчувати, як дуже тягнеться ося задня поверхня ноги. Дуже сильне таке витягування. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Згинаємо ноги, робимо кроки або стрибаємо вперед, підіймаємося до гори. І тепер робимо ось таку позу, такий баланс. Це для того, щоб ваші ноги стали більш такими міцними. На правій нозі стоїмо, ліве коліно підіймаємо доверху, тако до себе. І базова версія – це ви тако двома долонями тримаєте коліно, рівна спина. Більш складна версія, коли лівою рукою ви тримаєте великий палець. Права рука йде на правий бік. Ось так можна, або можна вирівняти ліву ногу. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Нога ліва вліво, права рука вправо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер згинаємо ліву ногу і робимо крок лівою ногою назад. Права залишається спереді. Руки підіймаємо догори, вдих, Таз нижче, видих. Вдих. Таз нижче, видих. Вдих. Таз нижче, видих. Добре. Долоні на підлогу, ліва нога робить крок вперед. Підіймаємося круглою спиною доверху. І через сторони руки підіймаємо догори. Вдих. І видих. Долоні на ікри. Згинаємо руки і опускаємо корпус нижче. Один. Намагаємося живіт та ребро дотягнути до стегон. Ноги не згинаємо. Два. Вдих, видих. Три, чотири, п'ять. Вдих, видих. 6, 7, 8, 9, 10. Підіймаємо себе догори. Стоїмо на лівій нозі, праве коліно до себе або тримаємо двома долонями коліна, рівна спина, або права рука за великий палець, ліва рука на лівий бік. Права нога тако згинається чи вирівнюється вперед, або ви тримаєте коліно двома руками. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Нога права вправо, рука ліва вліво. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Згинаємо ногу і правою робимо крок назад. Коліно не спускаємо на підлогу. Через сторони руки догори, вдих. Таз нижче, видих. Вдих. Таз нижче, видих. Вдих. Таз нижче, видих. Добре. І долоні на підлогу. Шагаємо правою ногою вперед. І долоні ставимо на ікри, згинаємо руки і живіт, ребро тягнемо до стегон. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще один раз вдих, Видих. Добре. Тепер долоні на підлогу, згинаємо ноги, робимо кроки назад, поза гори, стопи тримаємо на ширині тазу, голова донизу, таз штовхаємо назад, вдих, видих, вдих, видих. Добре, переходимо на коліна, долоні залишаємо під плечима, підіймаємо голову, робимо вдих, затримка дихання, вигинаємось і робимо видих, голова донизу, округляємо спину, видих. Вигинаємось, вдих, підборіддя догори, затримка дихання і видих, голова донизу. Прогинаємося, вдих і округляємо спину, видих. Добре, штовхаємо. Коліна розкриваємо ширше і штовхаємо таз на п'ятки. Долоні вперед, груди тягнемо до підлоги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Підтягуємо до себе долоні, коліна ставимо разом, сідаємо на п'ятки і дівчата, хлопці, можливо, і хлопці доєднаються до наших практик. Я вам хочу сказати, що цю практику я рекомендую робити щоранку, тому що вона запускає всю лімфатичну систему, вона запускає кровообіг і дозволяє вам прокинутись, це по-перше, і вашому організму очиститись. Тобто ви до практики випиваєте стакан з водою теплою, можна з лимоном, з медом, і починаєте практикувати. А вже після практики ви йдете, снідаєте і робите свої інші справи. І я вам бажаю гарних практик, я вам бажаю досягати впевнено, спокійно, не роблячи якісь різкі рухи своєї мети, і робити своє тіло своїм царством, своїм таким тимчасовим, поки ви тут на землі, своїм тимчасовим царством.
будівлею, домом, своїм таким найкращим місцем, де завжди є спокій і гармонія. Намасте! Я бажаю вам гарних практик, і якщо у вас є бажання поділитися, я буду дуже рада, якщо ви будете ділитися своїми досягненнями, своїми практиками, відмічайте мене в сторісах, і я буду вам відповідати. На все добре!